І так, далі у нас на огляді акрилові маркери. Що це за маркери, ви, мабуть, вже знаєте. Хто не знає, трішки розповім. Ви навіть бачили у мене вже на сторінці. Акриловими маркерами можна як повноцінно готові ілюстрації малювати, так і можна просто домальовувати якісь там пейзажні дудл-моменти, які-небудь ось такі викрасочки робити цікавенькі, різноманітні золота докидувати. Тобто я найбільше раніше користувалася маркерами ось такого типу. Це декоколори були. Я не знаю, що це, це просто вони у нас десь неподалік продавались. І просто, щоб ви розуміли, що це вже в мене прокачані маркери, вони якісь мають накінечники певні, дизайни накінечників можуть бути різні, але вони чим добрі, вони перекривають по будь-якій поверхні. Це вже в мене майже закінчується, бачите, але пишуть вони дуже пастозно, з ними гарно працювати. І зараз наразі я з вами б хотіла зробити розпаковку саме ось таких маркерів. Тут 12 маркерів по 2 мм накінечник, він тут круглого гатунку, але кожен маркер має змінний стержень, і його можна просто іншим боком вставляти туди, і ви матимете, як я розумію, інший стержень. Це у нас від... Давайте розкривати і дивитися. Китайською, на жаль, я не читаю, це Acrylic Painter. І я на них покладаю надію, адже цінова політика їх мене дуже влаштовує. І інколи, коли хочеться робити несерйозні роботи, а просто як замальовки такі базові, то чому б не спробувати помалювати чимось таким. Що таке акриловий маркер? Це не просто маркер, який просто є. Як бачите, вони нібито кольорові, але насправді вони сухі, вони нічого не пишуть. І це правильно. Ми їх добряче струшуємо, активуємо і ставимо. Наш стержень починає прокачуватись. Є фломастери чи акрилові маркери, які мають бути от, пресингуватися і ось таким чином прокачуватись, а є, які ми маємо поставити, і вони просто стікають, і ми побачимо, як фарба поступає в накінечник. Чомусь вона поки не поступає. Давайте добряче ще потрусимо. Так, shake several times, press the tip down for a while, recap the pen tightly after use. Все. Тобто ми маємо ось так просто чекати, поки вони у нас будуть зроблені. Це насправді, як я вже побачила, бренд sta. Тобто sta я колись починала, це перші мої маркери, які були. Це насправді китайські маркери. О, все, дивіться, починається прокачка. Стоїмо. Інколи це займає певний час, але ми з вами прокачаємо всі. І от, бачите, все, трішки поступили чорнила, ще їх мало, ще тримаємо. Ми потримали, все, крапка у нас збільшилась. І ми можемо малювати. Як тонку, до речі, накінечник тут ось такий кругленький. І ви погляньте, як відразу, так, я фокус ловлю. Ось. З одного боку, ви бачите, не прокачаний трішки, з іншого прокачаний. Просто потрібно постояти ще певний час. Маркер прокачується, і ось цим, насправді, мені зручніше малювати, чим тим. Вони чимось нагадують звичайні фломастери, які у нас пишуть, але разом з тим їхня фішка в тому, що ними можна навіть бліки ставити по олівцям зверху, по будь-яким вашим роботам. От зараз ми з вами добряче з ними пограємось і перше, що зробимо, Це, звісно ж, наша викраска. Я так кожен олівчик з вами активую зараз і буду ось сюди. Давайте так прокачаємо добряче кожен олівчик. І ось такими полосами зараз будемо ставити. Я ненавмисно тут зробила полосу спиртовим фломастером, тому що це гарний, ну, це на водній основі маркери. Якщо я тут би зробила чорним, то у нас би все сплило. Але це спиртовий, тому він витримує. І ви погляньте, фішка акрилових маркерів – це як акрил. Дуже-дуже щільний. Зараз ми з вами прокачаємо всі наші фломастери. В ускореному темпі я спробую, щоб вам було добряче видно. І зробимо всю викраску. Отже, давайте поїхали. Ми з вами поактивували дані маркери. Давайте я ще трішки нагадаю і розповім, що ж це за маркери, як з ними працювати після того, як ми вифарбували. Поки я їх вифарбовувала, то додатково на упаковці я почитала, що це пігментовані чорнила з дуже міцним покриттям, на будь-яку поверхню лягає, воно сонцестійке та водостійке, ну, тобто як будь-яка акрилова фарба. Що нам, ну, про акрил, я думаю, ви розумієте, знаєте, що це дійсно укривиста фарба, вона багато пігментована. Єдине, що у акрилі є зв'язуюча рідина, така як полімери, та? І туди потрібно дуже багато пігмента вбити, щоб вона була досить таки укривиста. Тільки дорогі акрилові фарби досить таки укривисті. Але насправді ви погляньте, в акрилових маркерах, ну, sta це взагалі китайська, але дуже якісна, наскільки я розумію, марка, тому що я в канцелярії навіть окремо бачила, що вони поштучно продаються. Тобто ці маркери, я точно знаю, що в якихось магазинах, от запитаємо навіть у дівчат Flower Art Shop, чи мають вони поштучно, тому що я розумію, що їх певні фломастери, от акрилові фломастери, мені дуже сподобались. Ви погляньте, наскільки укривистим у нас були жовті пігменти, наскільки гарні у нас золото та срібло. Давайте я піднесу поближче вам трішки це все покажу. Вони навіть ось так трішки переливаються. І хочу сказати, що активувались досить легко всі, окрім чорного. Чорний він прокачався гарно, але чомусь мені його дуже довго довелося прокачувати. Це не мінус, не плюс, це інколи буває. Трапляються акрилові маркери, які взагалі я боялася, щоб не було підсохших, тому що це акрил. Але вони всі герметичні були, гарно новенькі, в гарній новенькій упаковці, тому мені пощастило і ми змогли всі подивитись. Також у мене виникло питання ось до ось цього маркера. Мені не зрозуміло, чому він здався зовсім не укривистим. Так. І бачите, тут пігментація в нього мала, але насправді, якщо ми малюватимемо як простим фломастером, він буде дуже-дуже крутий. Як на мене, просто вони, звісно, не перебиваються на інший бік, просто малювати в розмальовках ними, звісно, можна. Ви нічого Не будете пошкоджувати в своїй сторінці. Роботи після того, як висохнуть, бачите, він у мене ще сируватий, той, що я пролила, а ось тут навіть останні маркери, вони у мене вже всі повністю сухенькі. Вони ні відбитків, нічим не розмиваються. Давайте я знову ж таки для чистоти експерименту покажу, що вони не розмиваються. Там, де підсохло, от там, де не підсохло, вони будуть розмиватись, тому що це як акрилова фарба. І це знову ми зможемо лайфхак, як з попередніми фломастерами, використовувати через тарілочку. Майте собі на увазі. Але там, де підсохло, ми можемо лисувати скільки завгодно. І вони нічим вже не розмиються. Так само ми можемо, от, наприклад, робити якісь... Ой, там в мене мокрувато було. Робити якісь нашарування, і вони будуть тільки перекривати. Лесування, так як в акварельних маркерах, тут не виходить. Тут все-таки перекриття повне і 100%. Не 100% перекриття у нас у помаранчевого, от як бачимо по нашій шкалі, у білого він не досить укривистий. Єдине, що можливо, якщо перший шар висохне, ми знову проведемо лінію, і як бачимо, чудово перекривається в тон паперу. Тобто, можливо, нам потрібно декілька нашарувань. Також в один шар рожевий поганувато перекривався, але оскільки акрилові маркери ми можемо нашаровувати і, бачите, таким чином змінювати їхні відтінки. Ну, спектр роботи їх дуже великий, насправді мені їх навіть шкода під вимальовки, тому що це під інтер'єрні картини було цікаво, але ми з вами все помалюємо і зараз побачимо, які ж вони будуть в роботі, що далі ми з ними зробимо. Отже, гайда малювати.
У нас з вами готова ось така картиночка. Це тукан на ґрунтованому картоні від Роса, ґрунтоване полотно. Чому я малювала саме на ньому? Тому що виробник на звороті вказав, що ми можемо малювати не тільки на паперові, а на будь-яких типах матеріалів. І це дійсно так. Якщо це акрил або акрилові маркери, неважливо, вони дійсно лягають по будь-якій поверхні. І чому я працювала пензлем? Тому що акрил у нас водна фарба, вона розмивається водичкою, але вона розмивається тільки на перших хвилинах. Далі, якщо у нас засихає, все, бачите, що би ми не робили, нічого не відбувається. Тобто ми не можемо, ось. Вона нікуди не береться, нічого нікуди не дівається, і далі ми можемо просто тільки дошаровувати в ці хвилини, підрозмиємо. За декілька хвилин ми вже і цього не зможемо зробити, коли вона повністю, повністю висохне. Отже, що це за фарби? Акрилові маркери, вони дуже укривисті. Є кольори лісіровочні, я думаю, ви теж бачили, коли я зробила, наприклад, перший шар, а потім жовтеньким, легеньким-легеньким шаром пройшлась поверху і зробила такий блюр нібито, щоб було цікавіше. Також ці маркери, вони мають досить товстий накінечник, мілкі деталі, особливо на такому міленькому форматі, було складновато робити, але повністю можливо, тому що тонкі лінії робляться. Нагадую, перед тим, як наносити маркер на чистову поверхню, все-таки перевіряйте його на окремому аркуші, адже якщо ви правильно малюєте або неправильно, а просто в своїй техніці, от я, наприклад, часто залажу на інший колір, не дочікуючи, щоб він висихав, тому що я хочу змішати кольори, так, навіть на такій маленькій площі, але мені хотілося мішати кольори не пензлем, а саме показати, що можна малювати навіть без пензля в чистому вигляді, тому я очко намагалась зробити чисто і в певних місцях теж намагалася зробити чистову обводочку. Так? Далі ви можете деталізувати, скільки вам уже душі буде завгодно, так? Тому що дійсно цими маркерами можна працювати дуже-дуже довго і дуже-дуже багато цікавеньких картинок робити. Вони будуть укривисті. Ви також, я нагадую, що можете робити, ось я теж вам приготувала ще ось таку викраску. Це щоб ви розуміли, що дійсно можна на будь-чому малювати. Так? Наш туканчик нехай відпочиває, він вже, в принципі, сухий, але все ж таки. І я вам покажу, що це в мене спиртові чорнила, був пробничок, я хотіла кольору, потім я робила експерименти, тут ще емаллю додавала. Але що ми можемо? Ми можемо по будь-якій поверхні робити додаткові ось такі, наприклад, лінії. Так? Угу. Так. Ми можемо якісь лінії додаткові, такі багато-багато ліній. І ви погляньте, наскільки золото дійсно по будь-якій поверхні. Єдине, що якщо гладка поверхня, ну, то логічно зачекайте трішки довше, поки воно висохне. Так, тому що Знову ж таки, це властивість фарб. Так? Ми можемо зробити ось такі різноманітні, цікаві та гарні лінії. Далі, що ми можемо з ними зробити? Зараз воно тут підсихає, ми можемо додатково робити які-небудь просто малюнки якихось квітів. Так. Зробили. Єдине, пам'ятаємо, що маркери акрилові, до речі, в sta тут ми навіть бачимо, як вони розходяться, вони тяжкі, тобто пігменту їх досить багато, але все ж таки це матеріал, який швидко розходується, тому майте це на увазі, коли будете ними малювати. Все-таки матеріал це не з дешевих навіть в китайських виробників, тому бережіть свої речі, як то кажеться. Так. І ви знову ж таки можете зробити будь-які полоси і таким чином робити дудлінги. Також ви можете зробити, наприклад, додатково якийсь викид листочка. Так. І зробити будь-які такі лінії на будь-якій вашій поверхні. Так. Я показую просто можливості матеріалу і як з ним працювати. Отже, це те, що ви можете знову ж таки зробити самостійно, в домашніх умовах бавитесь і отримуєте ось такі листівки. Тут вже байдуже, що буде. Таким чином, також ви можете, ось, я покажу ближче, воно все класно переливається, можна, якщо додатково там бажаєте наслоїти, то просто на одному місці трішки більше потанцюйте або в декілька шарів пройдіть, і у вас відбудеться нашарування, і тоді елемент буде більш масивний, більш пастозний такий. Так, ось таким чином. Бачите? І воно виходить досить таки об'ємним. Тобто матеріал насправді досить податливий, так як я і сказала, відповідає даній викрасці, гарно перекриває інші предмети, можна використовувати з будь-якими поверхнями, хоч на камені малювати, хоч на дереві, хоч на чому завгодно. Можна працювати як з класичною темою акрилу, але я думаю, я не буду в цьому відео цю тему піднімати, якщо бажаєте, колись і про акрил поговоримо. Ну, а на даному етапі я вважаю, що наш огляд закінчений. Даємо висохнути, просохнути гарно всім нашим цим речам. Ну і нагадую про нашу знижечку. Завдяки таким оглядам, які я для вас знімаю, я отримала для вас можливість придбати будь-які з предметів подешевше. Це не реклама, це просто підтримка українських магазинів в моєму обличчі, тому що це те, чим я можу вам допомогти. І сподіваюсь, мої відео теж приносять вам користь. Ви можете знайти те, що вам найбільш подобається. Акрилові маркери є в будь-якому ціновому сегменті.
Sta – це досить таки непоганий, хоч і китайський виробник, але чесно, я їм давно користувалася, і мені вони навіть сподобалися більше, ніж Decocolor. Вони теж мають два змінних накінечники. Так, інший бік, якщо ми витягнемо його, переставимо, буде ось такого гатунку, так, який буде давати прямі лінії. Ну, але ось, наприклад, sta, можливо, ці свіжіші, а ці у мене потрапили старіші. Але остання партія у мене вона була дуже легка і легка, тобто мало пігменту, і вони швидко якось у мене закінчилися майже. А ці такі тяжкенькі, мені здається, їх надовго вистачає. Не забувайте закривати щільно ковпачки. Якщо десь підрозкрутився пігмент, ви, будь ласка, його обережно підзакрутіть. Ну і мені здається, сюди навіть можна самостійно, після того, як вони закінчаться, заливати акрил, тому що вони розбираються. Ну, тобто цікава така іграшка, якщо ви такого не пробували, то рекомендую спробувати. Ну, а на цьому мій огляд все. Па-па!